Всім привіт! Сьогодні готуємо лавандовий сироп. Він дуже ароматний. Його можна використовувати як для десертів, так і для напоїв. Все, що нам потрібно, сто мілілітрів води та сто грам цукру. Та відрізаємо суцвіття лаванди. Сюди додаємо одну столову ложку суцвіття лаванди. Перемішуємо, ставимо на невеликий вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятим ще тридцять секунд. Далі накриваємо кришкою та чекаємо три години. Пройшло три години, наш сироп проціджуємо. А тепер лавандовий сироп готовий. Його можна додавати до напоїв або робити з нього десерти. Цей сироп має витончений аромат. Сироп можна зберігати в холодильнику в закритій ємності. Всім дякую за перегляд! Лишайте свої відгуки в коментарях.